О, тут щось якесь біле. Та-та-та-та, там що то я ще бачив. Зараз. От, ну тут теж оці от окайомочки, теж воно таке все покоцане. Покоцане, коротше, на самих дверях. От є м'ятина яка. Тобто теж нього можна робити. Тобто, по факту вона практично кожен, типу, кузовний елемент її треба робити. Тут, тут. О, це все треба робити. Так, потім тут якась фігня. Ця накладка теж подерта. От там пластмаса подерта. Ну, тут от стан сидіння. Оця пластмаса от такий вигляд має, там трошки покашлатилося. Тут подерте, подерте, потерте. Такі от нюанси є. От, це теж таке, типа, якесь поюзане. Хтось там граблями пацав по ньому. От, ну тут ремень більш-менш типу нормальний, бо з тої сторони то він явно такий пошорканий. Пошорканий не слабо по карті, там плюс-мінус. Воно ціле все. Ага, оцей болт щось якийсь трохи странно виглядає. О, крутили, не крутили нього. Фіг поймеш. Ніби ні.